Сьогодні у Рубриці обличчя мистецтва незвичайний художник Люсьєн Дульфан. А він же Люсік. Він же Дульфік. Художник, так би мовити, легенда. Вот Дюльф, український Одною лише силою геніталії ламає стінки галерей. Його обожнюють деякі представники артусовки як української, так і закордонної, та вважають Люсіка геніальним. Доля Люсіка різнобарвна, а життя неймовірно насичене. Від того і розібратися важко до якої саме країни можна віднести його талант? Я чоловік п'яти національності, я кіргіз. Я народився в Киргизії. тариф я українець, тому що я тут прожив сорок там я прожив 3 ходи Говорю по українськи мені близько, тепло, тепло, юмор. то, что есть на Украине. И когда я жил в деревне 10 лет, так мне говорили, дульфан – це хохол». Да что, первый дульфан. Трех я русский по культуре, по языку. Я, значит, американец. І я єврей по міращущенню по релігії. Я такого в Америці узнав, Конечно, це найдіресне релігія. Люсьєн Дульфан у 63-му році закінчив одеське художнє училище імені Грекова. У 66-му брав участь у всесоюзних та міжнародних виставках. У 89-му році Дульфан отримав запрошення від галерей США і Канади для проведення виставок, а згодом йому запропонували посаду професора живопису у коледжі міста Покіпсія. Сьогодні Роботи Люсіяна Дульфана зберігаються в Національному художньому музеї України, Третьяковській галереї, Державному російському музеї, а також в музеях Сеула, Варшави та у приватних колекціях. З Одеси до Америки переїхав у 90-му році. Каже, втік від маразму і тепер щасливий. Чому я Мене ніхто не, не троне, ніхто я свободі. Попір все з все внутрішні соседочно. Ніхто тебе... я вийшов вночі, тут підходить ханека кому до слухай... Де два карбован. Та саме последній very, very А a very terrible time to me, Будь будь ласка, де the не двадцять п'ять Незважаючи на життєву гармонію та комфорт, Люсік все ж таки періодично повертається до України, друзів побачити та досягнення українського локального мистецтва оцінити. Цього разу Люсін розчарований. каже, погано тут все в Києві. Не цікаво. Навіть роботи свої забрати хоче та поїхати назавжди, бо боляче бачити, як ринок вітчизняний псується. Русських українських художників вообще нету в міровому е, балансі. Художники, от в Києві в частності, ані об'язали принести пользу в частності, щось то зробити таке, такое, щоб якось удивити, поразити і много грошей. Зараз. Карта совершенно намечена. А ну посоветуйте нашим художникам. Ничего, Боже, я буду еще советовать художникам. Я, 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 я тут сижу в двох кварталах. Я нигде, нигде еще не був за нигде. Мені мне не інтересно. Прям всі художники України. Мені не, я не знаю. Приносить пользу. Ну, що робота не знає. Ні, ні, не, робот не знає. Отакої не визнає метр українського мистецтва і колег своїх стидається. Запитаємося, чи в Америці краще. Ні, зачем мені треба работать на американский рынок американским языком. Зачем? Бог послал мне потрясающую мастерскую. С огромным окном плывут корабли и прочее, прочее. Я выполняю свой долг. Мы прошли очень и проходим очень трудную жизнь. Никому не желаю. Мы проходим эту жизнь. Мы проходим ее. Это когда ты спускаешься в шахту, вот на канате, да, у тебя тут фонарь, и ты говоришь, тебе хорошо. Вот мне хорошо, я за кисточкой ставил, меня, не... у меня два колена поломаны. У меня же не кисточки, у меня резальные машины, у меня как фабрика, я к на шах... коленях, шахта, я на коленях поломал себе колени. У меня подрамников полтонны подрамника, рулоны холста. Это работа, это я, я, рабочий, я таскаю физически. Оправдывается да. ли труд художника в Америке? Это вопрос очень интересный, и он стоит то, чтобы о нем поговорить. Вы понимаете, в чем дело? Приехали русские мигранты. Голодные, с плохим языком. Миллион приехало. Приехали из России, хотят хлеба. Они имеют хлеб. Мы получили хлеб. Они хотят масло. А нам не надо масла. Они едят икру. Они получают икру. Они получают все. А я ничего не получаю. Мне ничего не надо. Я даю и ничего не беру. Альтруист. Вы американский художник. Я вообще никакой не художник. А я б мілкі торговець, я б бішую. в роздрібній торгівлі. Люсієн створює роботи серіями. Можна виділити такі, як космос, міфогонія», поцілунок, біла серія. Мистецтвознавці відмічають у творах Дульфа на неймовірно високий рівень естетизму, краси, гармонії та хуліганства. кажуть, його роботи відрізняються театральністю і божевільною творчою енергією. Почему я концептуальний художник, що вот цікаво. Я все таки ні, чому я ж реаліст фігуративний у мене на сьогоднішній день є порядка 22 серій. От моя концепція написати серії. доля художника емігранта непроста. Треба завжди бути на поготові відповідати духу сьогодення і водночас творити. Але ще й якось жити. Але про гроші Люсієн Дульфан взагалі говорити не любить. Каже, система американська не краща за українську. Заробляють тільки куратори і галеристи. Бідному художнику не дістається нічого. У художника ні у кого не А що тут почому не продається? Ні, я не продаю і це зовсім совсем це складний розговор. Як вважаєте, чому в Україні ваші роботи не продаються. У це очі это, я не хочу все, що Не ніхаті. Американська ну, міста збулася? Конечно, атліч. Ну що ж, скромному художнику Люсіяну Дульфану для щастя, треба всього на дім у в Флориді простора майстерня та свобода. А ми йдемо далі розповідати про художників.